В цьому уроці ми з вами поговоримо про меню колір та заливка. Для цього я додам об'єкт, це буде прямокутник, і зараз він в нас кольоровий. І ми переходимо потім до вкладки Колір та заливка. І ось тут що ми бачимо. Перше, це коли ми можемо вимкнути цю заливку. Тобто в нас зараз є об'єкт, але ми його не бачимо, тому що він без кольору. І ми можемо його переміщати, але все одно ми його не побачимо. Але коли я увімкну колір, то ми побачимо, що об'єкт цей змінив положення. І зараз я вже увімкнула колір, тому ми зараз перейшли на іншу вкладку, де ми можемо вибирати кольори. І ось тут в мене дуже зараз багато кольорів, у вас буде значно менше, тому що я завжди додаю колір, якщо мені потрібно його використовувати дважди або більше, ніж два рази. І якщо ми хочемо додати цей колір в цю палітру, нам потрібно натиснути ось на цей плюсик. І таким чином ми додали наш колір в палітру. Наступне, що я тут хочу вам показати, в цій вкладці, ми маємо деякі інструменти. Наприклад, ось ця пипетка. Зараз я покажу, як ми можемо працювати з нею. Наприклад, у нас є якесь інше зображення, ну або інший об'єкт. І ми хочемо змінити наш головний прямокутник, зробити його таким самим кольором, як наш другий прямокутник. Для цього я натискаю на цей інструмент піпетка і потім по екрану пальчиком переводжу ось цей плюсик на цей об'єкт. І мій головний об'єкт стає тим самим кольором. І це дуже зручно, коли ми маємо якесь зображення і нам потрібно зробити наш об'єкт саме тим кольором, який є на зображенні, ми можемо використовувати цей інструмент піпетку. Потім наступний інструмент. За допомогою цього інструменту ми можемо налаштовувати наш колір. Наприклад, робити його таким більш світлішим за допомогою білого кольору, тобто ми додаємо білий колір, і темнішим. Тобто за допомогою цього чорного кольору ми робимо цей колір темнішим. Також ми можемо робити цей колір прозорим, ну, напівпрозорим або взагалі ось таким чином, ну або залишаємо як було. І також ми можемо саме вибирати колір ось тут по кольоровому кругу, налаштовувати, як ми тут бачимо, кольоровий тон. Ось таким чином.
І наступний інструмент допомагає нам теж налаштовувати колір. Ось, наприклад, такий самий кольоровий круг, тобто він допомагає нам вибирати кольоровий тон. Так само ми можемо робити більш насиченим наш колір або навпаки, і також робити світлішим або темнішим за допомогою ось цих двох вкладок. Ну і також тут є прозорість, яка теж допомагає нам налаштовувати колір. І нижче ми бачимо ось цю палітру, де зберігаються всі наші кольори, які ми колись додавали, і тому вони зараз у нас тут зберігаються. Ми можемо редагувати цю палітру кольорів. Наприклад, ми можемо видалити або, затиснувши ось ці три смужки, перемістити. І ось тут ви бачите, що в мене дуже багато кольорів. І наступний інструмент, який тут є, ось ця вкладка, за допомогою якої ми можемо робити дуже круті речі. Чому? Тому що тут ми бачимо, що в нас є назва кольору, але в форматі hex, ось вона. І потім ось тут теж ми маємо значення Red, Green, Blue, і всі ми, сподіваюсь, знаємо, що колір складається з головних трьох кольорів, це Red, Green, Blue, і є формат R G B або R G B, хто як називається. І за допомогою цих двох форматів ми можемо шукати кольори, які будуть пасувати до нашого головного кольору. Наприклад, зараз я запам'ятаю або випишу собі на листик ці два значення. І далі я переходжу до е, такого додатку. Ось цей додаток Color Gear X. І ось в ньому є такий інструмент, як піпетка, і тут ми можемо ввести значення нашого кольору. І зараз ми бачимо ось тут знизу колір, який в нас є в Alight Motion. Ось він. І ось тут зверху ми маємо кольоровий круг, який нам допомагає вибирати кольори, які будуть пасувати до нашого головного кольору. Тобто кольори, які знаходяться близько до нашого головного кольору, ось, наприклад, три або чотири. Колір, який знаходиться на іншій стороні, і ось таким чином це виглядає. І всі ці кольори ми можемо використовувати, і вони будуть пасувати до нашого головного кольору. І ось тут ми бачимо значення цих кольорів. Ми можемо потім зберегти, наприклад, ось цю палітру кольорів. Да? Ну, наприклад, це буде приклад.
Переходимо ось тут зверху в палітру, приклад, і ось тут ми бачимо назву кольорів, і ось тут ми бачимо, наприклад, Red, Green, Blue, і ми можемо ось тут змінити колір з допомогою цих значень, тобто сорок чотири, вісімнадцять, вісімнадцять так у нас є, і вісімдесят дев'ять. Ось таким чином у нас зараз виглядає цей колір. І ми теж можемо його додати до нашої палітри. Так, також ми можемо зробити, наприклад, скрін цих кольорів і додати це зображення до, наш, до Alight Motion, ось це зображення, і потім змінювати заливку цього об'єкту з допомогою піпетки. Ну або, наприклад, використовувати значення R G B і налаштовувати там. Наступна вкладка, яку ми тут розглянемо, це ось ця, це градієнтна заливка. Зараз я приховаю ось ці шари і пограємося з градієнтною заливкою. Так, зараз ви бачите, що в нас тут є два кольори, чорний та білий, і ми можемо змінювати ці кольори, наприклад, ось таким чином. І зараз у нас з'явилась градієнтна заливка. Ми можемо редагувати цю заливку. Натискаємо, щоб було ось ця смужка, щоб з'явилась з двома кругами, і таким чином ми тягнемо за кружочок і змінюється градієнтна заливка. Ми також можемо змінювати положення, тобто робити все, що нам захочеться. Або ось така, але цю градієнтну заливку, скажу вам чесно, я майже ніколи не використовувала, тому що вона дивна досить, але ми можемо зробити, ну, наприклад, ось таким чином. Тобто, якщо вам потрібно, ви можете використовувати цю градієнтну заливку і змінювати колір ось таким чином. Так, і останнє, що тут дуже зручно використовувати, це ось цей інструмент. І зараз ми його розглянемо. Наприклад, в мене є зараз такий об'єкт, і я хочу додати зображення, щоб замість цього об'єкту було зображення, але по формі цього об'єкту. Тому я можу натиснути «Вибрати медіафайл», і ось тут, наприклад, я бачу ось цього дуже милого котика, і я натискаю ось сюди зверху на плюсик. І ось що ми зараз бачимо. І зараз ось це зображення, воно насправді не розтягнулось, воно взагалі зжалось таким чином, щоб повністю вписатись в цей об'єкт, в цей прямокутник. Якщо я натисну «Підгоняти» або «Подгонять», то ми побачимо, що це зображення вписалось в цей об'єкт таким чином, щоб воно повністю було в цьому прямокутнику і воно ніяк не деформувалось. І останнє, що ми тут бачимо, це заливка, це коли зображення вписується в наш об'єкт таким чином, що воно відрізає лишні частини і таким чином воно вписується і якби не деформується. Це дуже зручно. Наприклад, коли ми хочемо, не хочемо, а коли ми, наприклад, працюємо з роликом і в нас в кожному кадрі змінюється лише об'єкт. Тобто ми вже налаштували нашу анімацію, і я не хочу кожен раз налаштовувати її знов, щоб додати лише інший об'єкт. Я можу зробити це за допомогою цієї вкладки. Зараз покажу, наприклад. Ось в мене тут є папка Demo, і ось я маю тут два цих об'єкти. І ми можемо зробити, додати їх, взагалі ми можемо додати їх одразу декілька. Тобто зверху ось тут ми натискаємо ось сюди на цей значок, і таким чином ми можемо вибирати декілька об'єктів. І я зараз додам. І ось тут натискаємо знов на плюсик, ось на це, на цей значок, тому що коли ми натиснемо ось на цей, ці об'єкти додадуться ось такою ступенькою. Тому натискаємо ось сюди, щоб вони додали спочатку. І зараз, наприклад, я хочу, ну, налаштувати спочатку перший кадр. Так? Я хочу, щоб... Так, давайте зробимо фон, тому що виглядає не дуже. Так. І я хочу, наприклад, змінити положення цього об'єкта. І таким чином ми зробимо анімацію. Анімацію цього об'єкту. Ну, наприклад, ось так. І, наприклад, тут я додам ще полуницю і таке інше. І буде готовий перший кадр. А потім, наприклад, мені потрібно зробити інший кадр, і в ньому буде інша упаковка, але все інше буде те ж саме. Ну, наприклад, мені потрібно полуниці буде замінити на, ну, що тут є, ну, наприклад, чоколад, да, на шоколад. І мені зараз потрібно знов налаштувати переміщення цього об'єкту. Але навіщо я буду це робити, коли я можу зробити ось таким чином? Я можу продублювати цей об'єкт або, наприклад, скопіювати, якщо, наприклад, мені потрібно, щоб це був інший кадр, і, звісно, він буде починати це пізніше, так? І я можу, ось він, ось тут, тому що ми зараз тільки починаємо рух, так, щоб ви не заплутались. І таким чином я можу зайти, вибрати медіафайл, і ось тут Вибираю ось цей скраб і додаю зверху. І ось що в нас зараз вийшло. Тобто ми маємо інший об'єкт, але нам не потрібно зараз налаштовувати анімацію знов. І таким чином я можу робити з будь-якими об'єктами. Мені не потрібно, ну, наприклад, якщо це буде полуниця, і мені потрібно додати шоколад, я теж буду робити те ж саме. Мені не, ну, взагалі не потрібно, щоб це було однаковий об'єкт. Я можу додати будь-які об'єкти, але вони будуть мати ті налаштування, які я, я зробила для першого об'єкту. Ну, я тут бачу, що в мене трохи зменшився розмір, тому я тут спробую змінити ці дві функції, але якщо мені це не допоможе, то я, звісно, буду вже налаштовувати сама. Так, ну і, наприклад, я це можу зробити, там, додавши ось сюди і перенести донизу, і ми побачимо. Але взагалі-то вони однакові. Це мені так здавалося. Тож, таким чином ми можемо використовувати цю вкладку. І це дуже зручно, тому що нам зараз не потрібно буде знов налаштовувати рух іншого скрабу. Маю на увазі ось цього. Тому використовуйте цю вкладку, це дуже зручно, і пам'ятайте про неї. Ну а ми вже розглянули всі вкладки нашого меню «Колір та заливка». Сподіваюсь, вам стало трохи більш зрозуміло. І в наступному уроці ми розглянемо вкладку «Границі та тінь».